Ух ти.
От тобі по-простому, що таке піна Memory.
Це подушки чи що це?
Я тобі от зараз на прикладі покажу.
Ага.
Да, це подушки, подушки. Це турецькі подушки, до речі.
У мене нема такої подушки. <laughs> Так, добре.
Дивись, пінка, бачиш, вона ще й з вентиляційними каналами йде.
О, бля.
І я тобі зараз покажу на ній.
А вона тут поняв, тут такі дирочки в цьому поролоні, я так розумію.
Це не бджоли тут не живуть, все нормально.
Ні, ну воно як соти. Ух ти, а ну. <laughs> Входит и выходит. <laughs> Замечательно выходит.
З часом цей матеріал, звичайно, що буде втрачати свою властивість, але рік-два така подушечка прослужить і можна.
А скільки вона коштує?
Ця 1800. До речі, можеш понюхати.
Да, прикольно, а що це? Ви їх.
Борщ, запах борща ми попшикуємо іноді, щоб українці.
Да ні, ну я серйозно, ну що, ви чи якось їх.
Ні, вона йде з екстрактом алоє вера відразу.
Чи це просто такий запах у неї?
Пам'ятаєш, до.
Ну я алоє відчуваю, а віру ні.
Віру, ні? Ну, в тебе жінку ж не так звуть, то що ж.
Ну ні, це.